Вечір тобі, перший куплет, другий куплет який?
Застеляйте столи.
Третій куплет?
Так кладіть калачі.
Четвертий?
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться.
Трошки понеси, а потім.
Щоб не взяв він трону мого.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Хто ваш скарбник, кажіть? Льодяник чи пряник? Льодяник. Льодяник чи пряник? Добре. Льодяник чи пряник? Добре.
Однокласник привіз, він каже: «Слухай, там така величезна коробка, але дуже легенька, я не знаю, що там всередині». Обов'язково.
Пастушок.
Добрий вечір, мир в цій хаті, будьте дужі й багаті. Боже світло з неба впало і над нами засіяло.
Знайте всі в кожній родині, що Христос родився нині, і не в золоті в палатах, не в хоромах і не в шатах.
А в стаєнці коло яскині породила між велятами непорочна Діва Мати. Ну не віря от Хома!
Так, аргументів тут нема.
Всі про це вже сказали.
Мене не переконали.
Люди, гвалт, рятуйте, вони мене ошукали, вони в мене гроші вкрали. Це зовсім не пастушки, аферисти, жебраки.
Пані, то ваша торба?
Так, то торбочка моя.
А грошей тут нема. Хліб є, бринза.
Що ж там ще є?
Копійки.
Так.
Копійки.
Добре взяла перед тим, це було лише маскування і людей відволікання, щоб не кинулись за цим.
Дай потримати, сестрице ти. Не жінка, просто скарб. Мушу я тобі признатись, що злякався не на жарт.
Я є князь Володимир, що свій народ хрестив, у дніпровських водах заповідав я їм усім любов і свободу.
Я Ярослав, народі мудрим звану, народу я творив осану і всюди церкви збудував.
Я галицький король Данило, що много заснував та найдорожче мені місто, якому імення сина дав.
Ви їх дуже не катуйте, а потім розпитайте. Ні. Ви спершу покатуйте, а вже потім розпитайте. Не так. Запам'ятайте. Ви їх спершу розпитайте, а вже потім те йдіть давайте. Я, Ірод, смерте мила, ти завжди мені служила і косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А кого тепер косити?
Він не має права жить. Ти скоси його, малого, щоб не взяв він трону мого.
Як же я його впізнаю?
Ну, а я по чим це знаю? Знаю, що родився нині у вертепі у яскині.
Ні, не буде цього царю, я косою їх не вдарю. Це мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити.
Ні, не треба так робити. Йдем в палац, я золото маю.
Іроде, тебе стинаю.
Добрий вечір, добрі люди. Хай Господь із вами буде. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Радуйся, земле, Син Божий народився.
Ну,
Можна сюди.
Що ти вже їш?
Можна теж сюди.
А можна пити?
Так, я зараз серйозно, з'їжте що-небудь, потім солодке.
А це він тоді так іде.
Ну, так повзає,
він так тоді так повзає.
І кожен бере свої речі.
Смерть, я тебе стинаю.
Хто ви є? З якого роду?
З українського народу.
Ми маленькі пастушки, маємо добрі кожушки. Ми пасли овець в Карпатах, яке світло з неба впало, все над нами зосіяло.
Знаєш, слухай, не бреши. Ну які ж це пастушки? Хто в зимі овець пасе? Друже, ну тебе й несе. Може, ти ж там в кожушці, а я в лижнім ватюзі. І на лижах я гасав, поки кіз тебе пасав.
Яких кіз, овець? Слухай ти, лижний ас, може, сам ти козопас?
Там, де інші чарівниці, там мої рідні сестриці, бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний. За те, яке ім'я маю, чортом мене називають.
Ці крилаті, ці хвостаті, а питання?
Кострубаті.
Ні, питання одні і ті, та щось мають на меті.
Прощавайте, мир в цій хаті. Щасливі будьте і багаті. Подяку Богові складайте, донатите на ЗСУ. Не забувайте, всіх пам'ятайте, хто в цей час життя своє віддав за нас.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели,
Люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.